Добрий день, шановні слухачі! Канал Едельвейс вітає вас. Анонс. Анонсове відео. Я вам розповім про новий плейлист, який я хочу відкрити і надіюсь на вашу підтримку на каналі Едельвейс. Плейлист називається «Кадровий облік, нарахування та виплата зарплати. Коротко про головне». В цьому плейлисті будуть зібрані коротенькі відео, в назві яких буде міститись запитання, а в самому відео коротко план дій в тій чи іншій ситуації. Все це буде будуватись на ваших запитаннях, якщо ви підтримаєте цю задумку, і також на запитаннях на лінію консультації. Бувають нестандартні ситуації, також стандартні налаштування будемо розглядати. Я думаю, що це відео буде вам в нагоді. І робота в програмі БАС Бухгалтерія КОРП буде успішною, буде легкою і буде зручною. Тому надіюсь на співпрацю, очікую ваших запитань, ваших відгуків і розпочнемо.